Сьогодні у Лозівській панорамі. Вже третю лозівську квартиру продано за комунальні борги з інтернет-аукціону. За нею числився борг у двадцять із половиною тисяч гривень. Міський голова незадоволений тим, як харчуються лозівські школярі. Із ревізією він побував у третій школі. По місту планують демонтувати бігборди. «Графіка» та «Іскорка» перед обласним журі захищали свої звання. Як і зазвичай о цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Вадим Гоч, мої вітання. І одразу до новин. Подивитися, як годують лозівських школярів, вирішив міський голова і у понеділок відвідав третю школу. Після ревізії Сергій Зеленський повідомив, що невдоволений якістю харчування учнів. Чому? Подробиці у сюжеті.
Про проблему харчування міський голова дізнався на минулому тижні, тому вже у понеділок відвідав школу, аби особисто подивитися, як та чим годують школярів. Після оглядин констатує, дітям дають мало м'яса, а молочних продуктів взагалі нема у школах з вересня місяця. Як повідомили освітяни, вони ще до початку навчального року зверталися до минулої міської влади та просили звернути увагу, що у школах не вистачає молочної продукції, але відповіді так і не отримали.
Я дав завдання своєму заступнику по цьому направленню освіти Інденко Олегу Олександровичу вивчити питання створення молочної кухні і закупівлі молока в сільхозпідприємства по ціні значно нижчою, практично в два рази, із жирністю вищою, чим той ГОСТ. Це також дасть можливість нам в два рази збільшити харчування наших дітей при умові тих коштів, які ми виділяли на, на це.
Як говорять у відділі освіти, перебої з постачанням молочних продуктів через дефіцит коштів, а грошей не вистачає, бо на цей рік виділили суми ще з розрахунку минулорічних цін.
Перша проблема – це те, що йде на сьогоднішній день інфляція. Ми сьогодні плануємо одне, а через місяць у нас зовсім друге. Тому будемо вивчати ці питання.
На робочій нараді міський голова підняв питання і відносно вартості картоплі для освітніх закладів. Як відомо, Лозова закупає її приблизно за шість гривень, а це найбільша ціна по області. Освітяни виправдовуються, двадцять п'ять тонн картоплі, яку необхідно закупити на рік, немає де зберігати, тому продавець бере додаткові кошти за отримання товару та щотижневий підвіз до освітніх закладів. Сергій Зеленський зазначив, що не буде розбиратися, чого так вийшло, а буде працювати над тим, щоб такі проблеми більше не повторювалися.
Майже на третину менше було сплачено акцизного податку за жовтень. Через це міський бюджет недоотримав майже триста п'ятдесят тисяч гривень, які можна було б спрямувати на потреби міста. Навряд чи за один місяць попит на підакцизні товари, алкоголь, тютюн, нафтопродукти міг би зменшитися, певні фахівці. Просто деякі підприємці і підприємства роздрібної торгівлі, а таких по місту більше півсотні, із акцизним збором хитрять. Це видно, бо одні на місяць його сплачують більше тисячі гривень, інші двадцять, десять і навіть дві гривні.
Перевірити справжні суми могли б податківці під час перевірок. Обласне управління, яке моніторить ситуацію, їх і планувало. Але міська влада попросила поки дати їй час самотужки розібратися у проблемі. Наприкінці минулого тижня із платниками акцизного податку мали розмову перший заступник Лозівського міського голови, економісти, податківці. Вони змалювали підприємцям всю критичність ситуації, пояснили, чому вважають нинішню сплату акцизного збору сумнівною, закликали бізнесовців до партнерства. Адже податки, які вони сплачують до бюджету, йдуть на потреби міста, у тому числі й на благоустрій. За триста п'ятдесят тисяч гривень акцизного збору, які підприємці не доплатили, можна було б, наприклад, замінити кілька світлофорних об'єктів. Сьогодні влада намагається максимально залучати і бюджетні, і кошти інвесторів на розвиток Лозової.
Однозначно будет привлекаться максимальное количество средств, э, дабы мы жили в городе не только на налоги, которые мы получаем, все источники, включая международные инвесторы, включая различные фонды, будут сюда привлечены. Но как бы то ни было, те, кто обязан уплачивать налоги, они должны понимать, что налоги – это их внуки, там, где они ходят в садик, э, дети, э, школы э, и так далее, и так далее, и так далее. То есть должна быть обратная реакция, и они должны нас услышать.
Якщо не почують, будуть перевірки. Зі свого боку, податківці просять і городян долучатися до дисциплінування підприємців і вимагати чек за покупку підакцизних товарів.
Если вам дадут чек, соответственно, с этого, с этой покупки деньги, вы будете уверены в том, что они пойдут действительно в бюджет, а не пойдут на развитие конкретного человека или конкретных каких-то целей.
Дев'ять бігбордів по місту буде демонтовано. Таке рішення у вівторок прийнято виконкомом. Вісім конструкцій зовнішньої реклами належить одному підприємцю. За чотири роки він накопичив по них чималенький борг.
Заборгованість ФОП Тимошенка на сьогоднішній день складає вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Перемовини з приводу погашення тієї заборгованості тривали майже місяць, пояснив членам виконкому міський голова. Оплати за цей час жодної. На переконання Сергія Зеленського, всі підприємці мають працювати в однаково чесних умовах, дотримуючись правил, сплачувати податки і турбуватися про безпеку своїх об'єктів. Натомість більшість із бігбордів, зазначених у списку на демонтаж, становлять загрозу для городян. Та й за останні роки були випадки падіння деяких із цих щитів. Тому міський голова в цьому питанні був категоричним. п'ятнадцять днів за рішенням виконкому комунальникам давалося на демонтаж восьми щитів. І вже наступного ранку власник бігбордів написав міському голові листа, в якому гарантував впродовж двох тижнів погасити всю заборгованість. З'явилася вона, пояснює Аркадій Тимошенко, бо з дві тисячі дванадцятого року за конструкції платив частково за павлоградськими розцінками, бо вважав лозівські за високими. Встановлено їх було на рівні обласних центрів. До тодішньої влади підприємець звертався із проханням переглянути ставку, відповіді не було, рекламні площі більше простоювали, тому до дві тисячі п'ятнадцятого платив чи не вдвічі менше. Свою провину підприємець визнає, переконує, готовий був заплатити, але чекав остаточну суму, бо на його бігбордах за домовленістю з міською владою розміщувалося багато соціальної реклами, її треба було врахувати.
Сегодня, э, после того, как я получил решение исполкома про демонтаж, я обратился с гарантийным письмом к міському голове, в котором указал, что в течение пятнадцати дней я погашу задолженность перед городом. И меня секретарь городского совета, значит, заверил в том, что если в течение указанного срока в гарантийном письме задолженность будет погашена, демонтаж конструкции будет, ну, решение про демонтаж конструкции будет скасовано.
Так само можуть вчинити і власники ще одного бігборду, по якому виконкомом прийнято рішення про демонтаж. Конструкції самовільно встановлено на в'їзді в місті. У господарів є час офіційно щит оформити і сплатити за місце його розташування за весь період, що він простояв, інакше його зріжуть.
Прибрати з вулиць Лавренка, колишня Радянська, Покровська, колишня Урицького і Карла Лібкнехта стихійних торгівців, організувавши для продавців місця на тимчасовому торгівельному майданчику з продажу сільгоспродукції, такі плани у міської влади. Виконкомом вже прийнято рішення про організацію цього майданчика на розі вулиць Соборної, колишнього Володарського і Карла Маркса. Його облаштуванням доручено зайнятися «Екосану». Працівники підприємства слідкуватимуть за дотриманням правил торгівлі і порядку, прибиратимуть територію. Плата для торгівців буде доступною, нижчою, ніж на ринках, пояснювалося на виконкомі. Вже третю лозівську квартиру продано з інтернет-аукціону «Сетам» за борги. Покупка однокімнатної у сорок першому будинку четвертого мікрорайону новому власнику обійшлася у сімдесят тисяч гривень. Її оціночна стартова ціна була майже п'ятдесят тисяч гривень. Переможцем торгів, за інформацією виконавчої служби, став харків'янин.
За квартирою у сорок першому будинку на початок року, коли житлово-управляюча компанія тільки подавала позов до суду, комунальних боргів числилося двадцять із половиною тисяч гривень. За той час, поки проходили всі процедури, сума стала більшою. Її всю вирахують з отриманих від продажу грошей і повернуть комунальникам. Плюс збори, решта, що залишиться власнику. Той має звільнити житло добровільно чи примусово. Коли з ним востаннє розмовляли, розповідають виконавці, чоловік не заперечував. Наразі до продажу виконавча служба готує ще із десяток приватизованих квартир, по кожній комунальних боргів від п'ятнадцяти тисяч і більше.
Это и третий микрорайон, это и пятый микрорайон, и второй, и первый. Э, В общей сложности это десять адресов. Э, На сегодняшний день там проводится работа по сбору документов, и э, также будет проведена оценка этих квартир, и также они будут выставлены на торги в электронной системе СИТАМ.
Станеться це, якщо не в грудні, то максимум у лютому. Власникам арештованих квартир варто замислитися у серйозності ситуації, чи готові вони лишитися житла. Більшість, на щастя, розуміє, що ні. Торік під продаж мало потрапити вісім арештованих квартир.
После того, как люди поняли, что наказание неотвратимо, шесть квартир практически решили проблему долгов на сто процентов. Ну а две квартиры были реализованы в конечном итоге.
Аня є новою власницею однієї з тих двох квартир. Їхня молода родина шукала собі житло і випадково натрапила на заманливу пропозицію Сетаму. Однокімнатна квартира продавалася за тридцять тисяч гривень. Торги у березні вони виграли.
А, Квартира была в ужасном состоянии.
Но мы вот своими руками довели ее не, не до конца, конечно, до Нового года планируем до конца довести ремонт.
За квартирою був борг майже дев'ятнадцять тисяч гривень. Нові власники почали з чистого листа. Всі комунальні послуги справно оплачують, збираються оформлювати субсидію. Покупку нерухомості вважають вдалою і вигідною, хоч і ремонт довелося робити з нуля. За борги забирають не тільки приватизовані квартири, пояснюють житловики.
С теми квартирами, которые не приватизированы, мы ведем аналогичную работу и пополняем фонд квартир, которые по- отдаются на очередь, которая существует при горисполкоме. Да. В прошлом году мы таких шесть квартир отдали, в этом году мы тоже видим, что вот сейчас шесть адресов, над которыми работаем, и которые также в конечном итоге, скорее всего, отправятся нашим э, стоящим в очереди людям, ожидающих этих квартир.
На жаль, більш ефективного засобу впливу на боржників за комунальні послуги, як позбавлення їх житла, немає, переконують і виконавці, і житловики. Лозівчан просять не доводити до таких крайнощів і розраховуватися повно і вчасно із комунальниками.
дев'ятнадцятирічний хлопець загинув внаслідок Д Т П, яке сталося близько опівночі п'ятниці у селі Смирнівка. Його збив легковик Део, яким кермував двадцятирічний водій.
По предварительным данным, водитель не выдержал безопасную скорость, э, не увидел пешехода на проезжей части, в результате чего совершил на него наезд. Данное действие квалифицировано по статье двести восемьдесят шесть часть два, э, предусмотрена ответственность от трёх до восьми лет лишения свободы.
У самому центрі міста відкрився пункт прийому металобрухту, кольорового металу та макулатури. Жителі сусідніх багатоповерхівок неодноразово зверталися зі скаргами до поліції. Перевірити законність роботи пункту правоохоронців просила міська влада. Наша знімальна група спробувала взяти коментар у прийомщиків, але, побачивши камеру, невідомий чоловік, який представився головним, почав погрожувати журналістам. І хоча ті йому пояснили, що мають право знімати на вулиці без згоди, молодик відреагував агресивно і накинувся на оператора. Журналісти викликали поліцію, яка приїхала швидко, але працівники встигли закрити пункт прийому та зникли.
Показання свідка, а саме працівника телерадіокомпанії «Лозова», приєднано до кримінального провадження, яке відкрито за фактом статті двісті тринадцятої Кримінального кодексу України «Порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом». На даний час слідчі дії тривають.
Вже нові назви вулиць квартальні мають писати у довідках, які видають мешканцям. Попереднє найменування вони можуть вказувати за бажанням у дужках. Переоформлювати документи на будинки через перейменування мешканцям не обов'язково, допоки власники не захочуть будинок продати. Такі пояснення головам квартальних комітетів було надано на нараді у понеділок. На зібранні домовилися, що квартальні зберуть всі питання від мешканців, пов'язані із перейменуванням, і під час наступної зустрічі у січні на них відповість юридична служба.
десятого грудня відзначається Міжнародний день прав людини. Цей тиждень по навчальних закладах Лозової оголошено тижнем правових знань. У вівторок у десятому навчально-виховному комплексі для восьмикласників фахівець Лозівського міського центру молоді провела інтелектуальну вікторину «Я громадянин України». Учні відповідали на запитання вікторини, демонструючи свої знання з правознавства, історії України, її культури.
Питання, звичайно, не дуже складні. Там такі запитання, що е, скільки було куренів е, в- на в період Запорізької Січі. Е, Це, м, це, ця кількість куренів не змінювалася більше двохсот років. Або е, дітям е, треба продовжити приказки. Мета цього заходу е, – освіжити та поглибити знання дітей в м, українській історії, культурі, правознавстві.
На цьому тижні старшокласники, які підготували науково-дослідницькі роботи Малої академії наук України, публічно їх захищали у міському відділі освіти. До цього вже відбулося заочне оцінювання робіт та написання учнями контрольних. За підсумками всіх цих трьох етапів відбору, компетентне журі обере переможців і відправить їхні роботи на обласний етап конкурсу науково-дослідницьких робіт.
Для своїх досліджень школярі обирають актуальні теми. Найбільше цікавляться фольклористикою, мистецтвознавством, мовознавством, філософією, біологією, хімією, історією та екологією, повідомили у міському відділі освіти. Гімназистка Катерина Зеленська захоплюється правом. Тема її дослідження – перспективи розвитку ювенальної юстиції в Україні.
Починаючи з двадцятого століття спостерігається різке підвищення дитячої злочинності в Україні, так і, зокрема, в Харківській області. Тому потрібно створити систему, яка була б направлена на врегулювання правопорушень між законом та дітьми. Доцільною є система ювенальної юстиції в Україні.
Учень десятого навчально-виховного комплексу Владислав Лазуренко цікавиться історією. Зокрема, учень захопився періодом утворення та розвитку рідної школи, її здобутками. Він тепер напевне знає, коли було створено школу, а коли на її базі відкрито ен ве ка.
Це утворення школи тисяча шістсот шістдесят другого року, а перехід її до навчально-виховного комплексу і утворення школи десятої та садочку номер дев'ять – це вже дві тисячі другий — дві тисячі третій рік.
Другий рік поспіль учень Панютинської першої школи Анатолій Гуляєв досліджує подвиг захисників села Таранівки, дізнався багато цікавого.
Ця тема мене надихнула, тому що мій науковий керівник родом з села Таранівки. Він дуже багато знає про цю тему, можна сказати, про сам бій взводу Петра Широніна. Те, як вони, те, як цей взвод героїчно відстояв свої позиції, як вони протрималися до підходу підкріплення, те, як вони перетнули, можна так сказати, шлях танковим дивізіям на початку тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Одинадцятикласник з четвертого ліцею теж цікавиться історією, хоча він досліджував іншу тему, яка стосується білоруського національно-визвольного руху.
Білоруси та українці мають багатовікові традиції співпраці та дружби. Завдяки цієї теми Е, Було в цій темі було порушено низку важливих питань про те, м, як саме О У Н допомагала білоруським е, партизанам та інші важливі аспекти.
Старшокласники говорять, конкурс дає їм досвід у написанні та захисті науково-дослідницьких робіт. Дух суперництва тут теж присутній. І всі вони, звісно, сподіваються на успіх.
До Лозової у суботу приїхало обласне журі, аби оцінити танцювальну майстерність хореографічного ансамблю «Іскорка» та ансамблю естрадно-спортивного танцю «Графіка». Чи сподобалися гостям виступи лозівських танцівників, дізнаєтесь із сюжету.
п'ятого грудня у міському палаці культури лозівські ансамблі «Графіка» та «Іскорка» представили спільну танцювальну програму. Під час виступу хлопці та дівчата показали двадцять сім номерів, які оцінювало журі з області. Як розповідають самі вихованці танцювальних ансамблів, готувалися до виступу довго та наполегливо.
Очень долго.
Очень долго начинал.
Очень.
У нас был отчетный в начале лета. И вот нам сказали, что мы будем подтверждать звание Образцова, и мы очень долго, и репетиции с обеда и до вечера, особенно перед концертом, да, мы очень долго старались.
Да, где-то неделю перед концертом, да, до девяти часов вечера сидели каждый день.
Підтримати лозівських танцюристів прийшов повний зал людей – батьки, друзі, знайомі та просто цінителі танцю. Кожен виступ вони зустрічали бурними оваціями. Художній керівник та балетмейстер говорить, секрет успішного виступу танцювального колективу простий – це слідкувати програмі тренувань. І каже, що у кожного ансамблю є свої традиції перед початком концерту, аби усе пройшло добре. Але які саме, не говорить, бо це секрет кожної групи.
Есть, конечно, но это мы не рассказываем. Это личная тайна перед выступлением, как мы детей настраиваем. Поэтому не могу сказать, извините. <laughs>
Секретний ритуал та наполегливе тренування дали свої результати. За оцінками обласного журі, «Іскорку» та «Графіку» рекомендовано для отримання звання «Зразковий».
Не каждый харьковский коллектив может представить такую программу. Это я вам говорю с чистым сердцем, потому что я очень э, часто присутствую на всевозможных фестивалях, конкурсах в городе Харькове. И уровень ваших коллективов действительно заслуживает того, чтобы их увидел наш областной центр.
Гості міста привітали молодь та тренерів з гарним виступом, подякували батькам за постійну підтримку творчості своїх дітей та запросили випускників колективів на навчання у Харкові на хореографічному факультеті.
Майже сотню живих ялинок подарують Лозовій підприємці з Чугуєва. Про таку домовленість розповів міський голова.
Договорено з підприємцями міста Чугуєва, що дев'яносто ялинок вони нам, нашим дітям, дарують в зв'язку з дефіцитом бюджету в місті Лозова. Було моє відповідне звернення, і хлопці допоможуть. Ми таким чином зекономимо тридцять тисяч гривень, які направимо, можливо, на подарунки для малозабезпечених дітей.
Живі дерева використають для облаштування новорічної ялинки, яку буде встановлено у центрі по вулиці Жовтневій навпроти районного будинку культури та скверу Шевченка. Це була остання інформація у випуску. Я з вами прощаюся до п'ятниці. На все добре і до зустрічі.